Добрий день всім! З вами ліцей номер 2 міста Житомира, вчитель Присяжнюк Галина Вікторівна. Сьогодні на нашому відеоуроці в 4 класі з української мови ми будемо продовжувати працювати в третьому розділі, пригадувати будову слова, а також сьогодні будемо утворювати слова за допомогою префіксів і суфіксів. І повторимо і закріпимо наші знання про будову слова, що як визначати та позначати. Приготуйте все необхідне для української мови, і ми починаємо. Наша мова дуже гарна, як веселка різнобарвна. Барвінкова, волошкова, материнська рідна мова. Не забувайте, діти, посміхатися всім, хто навколо вас, рідним, вашим домашнім улюбленцям та просто звичайним прохожим. Посмішка може бути різною, але вона завжди долає все і налаштовує нас на позитив на весь день. І наші діти золоті правила уроку, нагадаємо їх також. Для того, щоб за кожен урок був успішним і продуктивним, нам потрібно завжди знати, пам'ятайте, що треба не просто слухати, а чути, не просто дивитися, а бачити, не просто відповідати, а міркувати. Сьогодні на уроці ми будемо утворювати слова за допомогою префіксів і суфіксів, а також познайомимося, діти, ще з найбільшими містами Німеччини. Працюємо за підручником в нашому зошиті, користуємося за потреби простим олівцем. Відкриваємо наш зошиток, відступаємо два рядочки від попереднього запису та записуємо, діти, сьогодні 11 жовтня, класна робота. Прописуємо каліграфічно два рядочки складів та слів, що ми бачимо на екрані. Це наша каліграфічна хвилинка. Поставте відеоурок на паузу, чекати вже я вас довго не буду, буду рухатись далі, а ви ставите паузу, дописуєте і потім переходите за відеоуроком також далі. Надіюся, гарненько написали каліграфічну хвилинку, діти. А тепер давайте з вами розгадаємо ребус. Подивіться уважно, подумайте, а потім звіритеся з відповіддю, чи ви були праві. Що ж заховано на картинці?
Хто впорався, молодчинки, це було, діти, слово «взимку». Зверніть увагу, воно пишеться разом. Давайте тепер запишемо це слово з нового рядочка та зробимо звукобуквений аналіз слова. Взимку. Візьміть, будь ласка, олівець, у нас є вже потреба в простому олівці, та користуємося їм, ділимо слово на склади, ставимо наголос, визначаємо, скільки звуків, букв та складів у слові, а також знизу підписуємо звуковий аналіз слова. Працюйте і потім переходимо далі. Розімнемо наші оченятка, налаштуємося до роботи дистанційно. Дякую, дітки, за увагу. Тепер працюємо з вами за підручником сторіночка 31, вправа 1. Давайте спишемо слова, що ми бачимо на екрані, користуйтесь підручничком та розберемо їх за будовою. Визначимо корінь, основу слова, так, закінчення, префікс, суфікс. І потім пояснимо гаджикові, як утворилися наступні слова від слова «добрий». Так? Працюємо. Отже, визначаємо, розбираємо за будовою слово «добрий». Закінчення в слові «добрий» буде «ий». Далі, діти, ми знаємо, основа слова – це вся інша частинка слова без закінчення. Визначаємо основу слова. І корінь у нас буде «добр». Позначаємо. Спочатку дивимося, потім, діти, запишемо із слайдика наступного. Далі. Предобрий. Що в нас буде закінченням? Теж «ий». Все інше – основа слова. Визначаємо корінь. Добр. Дітки, а тепер подумайте, що буде, якою частиною будови слова буде частинка «пре». Це в нас буде що?
Так, це префікс, пре-префікс. Бачите, як співпало. І третє слово найдобріший. Визначаємо закінчення. Ий, основа слова найдобріш, корінь. Ви вже, думаю, здогадалися, зважаючи на попередні слова, що буде коренем. Коренем буде слово добр. Далі най. Це в нас буде що? Так, звісно, префікс, а іш – це, діти, суфікс. Давайте з вами, не відступаючи рядочка, запишемо вправа 1 та з абзацу через кому запишемо ці слова та розберемо знову їх забудовою. Поставте зараз відеоурок на паузу та попрацюйте за цим слайдом вправа 1. І потім будемо рухатись далі. Виконаємо вправу 1. Давайте запишемо подані слова в колоночку. Можете писати в рядочки, якщо вам буде так зручніше, ми часто в класі робимо або так, або так. Утворимо від них потім, діти, нові слова таким самим способом, як ось в попередньому завданні, щойно було, так? І з двома з утвореними словами спробуємо скласти своє речення. Якщо у вас будуть виникати труднощі, скористайтесь моїм зразочком. Отже, знову зразочок. Перевіряємо. Гарний, прегарний, найгарніший. Давайте спробуємо подумати за зразочком далі. Сильний. Який буде наступний ступінь? Пресильний і найсильніший. Дякую. Далі хитрий. Як ми далі ще скажемо? Прехитрий і найхитріший. І, діти, я склала свої речення з такими словами, як найгарніший. Отже, зачитаю для вас. День народження – це мій найгарніший день на рік. І найсильніший. Тигр – одна із найсильніших тварин на світі. Ви можете скласти свої речення. Ми в класі це завжди робимо обов'язково. Кожен з вас складає свої речення, ми вчимося їх складати. Тому поки у нас в класі всі не скажуть, ми не рухаємось далі. Тому спробуйте скласти свої. Записуємо вправа 1. Списуємо зараз, можете в стовпчик, можете тако в рядочки, ці словосполучення. Та запишіть якісь свої два речення з будь-яким із цих слів. Бажано, діти, третьої колоночки. Не можете зробити із другої, наприклад, прегарний, пресильний та прехитрий. Я використала третю колоночку, тому вам раджу слова з третьої колоночки. Найгарніший, найсильніший, найхитріший. Ставимо зараз відео на паузу, списуємо та складаємо невеличкі, діти, свої два речення. Поїхали!
Вправа 3. Прочитаємо повідомлення щебетунчика. Випишемо слова, утворені з допомогою префіксів. Позначимо у них префікс. Я для вас зачитую, ви слідкуйте. Німеччина за площею вдвічі менша за Україну. Проте це одна з найбагатших, найуспішніших, найрозвиненіших країн світу, як не дивно, так? Найбільші її міста – це Франкфурт на Майні, Мюнхен, Дрезден, Берлін, Кельн, Гамбург. У них побудовані великі міжнародні аеропорти, які сполучають країну з усіма державами Європи і світу. Отже, діти, слова, які мають префікси, ось ви зараз бачите на екрані. Давайте спробуємо в них разом визначити префікс. Вдвічі, префікс в. Найбагатший, де тут буде префікс? Най. Далі. Найуспішніший, теж префікс най. Найрозвиненіший та найбільший теж префікси най. Далі, побудовані. Де буде префікс? По. І сполучають. Тут, діти, буде префікс с. Запишіть, будь ласка, вправа 3 та спишіть з абзацу через кому ці слова та визначте простим олівчиком у них префікс. Працюємо, ставимо відеоурок на паузу, потім рухаємось далі. Що ж, діти, виконуємо останню вправу на сьогодні 6. Давайте спишемо зараз колоночку слова, що ми бачимо, пояснимо, від яких слів вони утворилися, так, і позначимо у кожному слові, діти, частину, з допомогою якої утворилося слово. Тобто це буде маленький суфікс, який утворив це слово. І доберемо і запишемо в кожну колоночку за бажанням по два слова, які утворилися таким самим способом. Отже, маленький утворилося від слова малий. Подивіться, якщо взяти слово малий і маленький порівняти, то еньк, так, еньк буде суфікс, допомогою якого утворилося слово маленький і слово малий. Далі, слово було стіл. Від нього утворили слово столик, тобто суфікс ік, а тут просто відбулося чергування о та і. Далі дитинка, суфікс нк. Так, к, точніше к. Червоненький, суфікс еньк. Еньк, так? Далі стільчик, Відбулося чергування, діти, стільчик, так, відбулося чергування і теж утворився в кінці суфікс. Малинка від слова малина, суфікс «к». Інколи суфікс, діти, може бути маленький, ось як, наприклад, в слові дитинка, малинка, одна буквочка «к», а інколи суфікс може бути такий більший, як, наприклад, еньк. Так, ось у нас були в словах маленький та червоненький, еньк. Суфікс може бути і одна буквочка, і три, і чотири. Будемо далі це ще вивчати і розглядати на наступних уроках. Останнє завдання вправа на сьогодні. Так, записуємо вправа 6 із абзацу, використовуючи тире та через кому, пишемо, діти, слова, так, утворені з допомогою суфіксів та їхні початкові слова. Списуємо і, можливо, за потреби визначте суфікс, щоб не загубити його. Ставте відео на паузу і потім ми будемо підсумовувати наш урок. Залишаю вам також маленьку підказку, я теж визначила для вас суфікси. Діти, швиденько вам поясню домашнє завдання на сторінці 32. Вам треба буде так, дібрати та записати слова з поданими суфіксами. У вас будуть суфікси ищ, очок, инк, есеньк. Ось я вам два підібрала. Це мій зразочок, будь ласка, його не використовуйте, зробите своє. Наприклад, ищ, вітрище, очок, замочок і так далі. Тільки свої, будь ласка, слова придумайте, використовуючи суфікси, які ви побачите на сторінці 32 у підручничку. Инк там ще буде та есеньк. Попрацюйте уважненько дома та старанно. На цьому наш урок добігає кінця. Дякую вам за старання і до побачення, мої хороші!